Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Як не провалитися під лід на замерзлій річці, пояснювали рятувальники і поліцейські у Кропивницькому. З військовим Сергієм Сільвестренком попрощалися у Кропивницькому. Тактики ведення бою і самозахисту навчає всіх охочих учасник російсько-української війни на Кіровоградщині.
Рейд влаштували на річці Інгул у Кропивницькому. Не виходити на замерзлу річку, щоб не провалитись під кригу, пояснювали рятувальники і поліцейські. На льоду гуляє жінка з двома дітьми.
Вчора було так, наче відлига, сьогодні вже крига, але ж вона все одно тонка, то краще не ризикувати.
Ми бачимо, що біля очерету він навіть не замерз.
Навіть да, особливо біля вмерзлих предметів, у місцях, де течія, там обов'язково він ще тонший.
Кропивничанка Наталя Руда каже, на середину річки дітям виходити забороняє.
Самі, звісно ж, вони не ходять, і метр від цього ми далі не йдемо, тому що це небезпечно. От якщо чоловіки там сидять, то я навіть їх рятувати не буду, якщо він провалиться. Я не буду жертвувати своїм життям, моїх дітей, щоб спасти якогось потенційного потопельника.
Посеред річки на кризі сидять 10 рибалок.
Ні адміністративної, ні кримінальної відповідальності за вихід людину на кригу, на водойму немає. Це лише власна відповідальність за своє життя і здоров'я, і за життя і здоров'я своїх близьких.
Розповідає, яка товщина льоду є безпечною.
Бажано взагалі це коли 20 сантиметрів вона може витримати навантаження людини або, як ми бачимо, скупчення декількох рибалок. Зараз крига не є такою товстою, особливо що стосується біля берегу. Ми можемо бачити, що там є повітряні похірці. Може бути 10 сантиметрів, потрапляється водяний похірець, а там може бути 2-3 сантиметри, і людина провалюється під кригу.
Як діяти, якщо провалився під лід, пояснює речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
Треба намагатися зайняти горизонтальне положення у воді і вхопитися руками за кромку льоду. Потім вибратися по черзі, викладаючи на кригу одну за іншою ноги. Але ні в якому разі не можна вставати. Треба відкотитися і повзти у ту сторону, звідки ви прийшли. У минулому ж році трапився один нещасний випадок на льоду, який забрав життя рибалки у Онуфріївці.
Каже, цьогоріч випадків загибелі на кризі в області не реєстрували. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
На далекосхідному кладовищі рідні, близькі, бойові побратими й посестри попрощалися з Сергієм Сільвестренком. Сергій Сільвестренко народився в Кропивницькому. Після школи вступив до машинобудівного технікуму, розповів колега Роман Брайловський. Пройшов військову строкову службу в Луганській області, працював на підприємстві за спеціальністю.
Собирал сельхозтехнику, которая пахает нашу землю, которая обрабатывает нашу землю, которая дает нам хлеб. Да, и он это искренне делал от всей своей души. Да, и помогал тем, кто помладше, рассказывал, передавал свой опыт.
Каже, 6 березня 2023 року Сергій Сільвестренко за мобілізацією приєднався до лав Збройних сил України. Служив на посаді номера обслуги 2-го кулеметного відділення 1-ї стрілецької роти. 52-річний молодший сержант Сергій Сільвестренко загинув 10 січня біля села Кринки Херсонської області. Поховали бійця на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
У Ленінському районному суді Кропивницького почали розгляд справи за позовом колишнього директора театру імені Марка Кропивницького В'ячеслава Вандрашика. Позивач вважає, його звільнили з посади незаконно.
Позовна заява стосується безпосередньо відновлення мене на посаді директора художнього керівника і скасування розпорядження про моє звільнення, оскільки воно, як і ті два розпорядження голови обласної ради, є незаконними. Я вимагаю скасувати і вимагаю забезпечити моє право на працю.
Нагадаю, 25 вересня голова облради Юрій Дрозд підписав розпорядження про звільнення В'ячеслава Вандрашика. Наступного дня його вручили В'ячеславу Вандрашику. Замість нього керівником театру призначили киянина Сергія Корнієнка. 16 жовтня окружний адмінсуд визнав протиправним і скасував розпорядження голови облради про оголошення конкурсу на посаду керівника театру. Представник облради Артем Фенько говорить, облрада нині оскаржує це рішення. Просив суд зупинити розгляд справи до ухвали апеляційного суду.
8 січня 2024 року відкрито апеляційне провадження за апеляційною скаргою Кіровоградської обласної ради. На думку Кіровоградської обласної ради, розгляд без вказаної справи, без врахування рішення, яке набере законної сили по іншій справі, не буде повним та обґрунтованим.
Суддя Лілія Іванова клопотання відхилила.
Клопотання відповідача Кіровоградської обласної ради про зупинення провадження в цивільній справі за позовом Вандрашика залишити без задоволення.
Справу розпочали розглядати по суті. Представниця В'ячеслава Вандрашика Галина Ромаданова вважає звільнення незаконне.
Він був прийнятий на роботу з 1.12.2022 року і відповідно закону України про правовий режим воєнного стану. Тобто, це згідно цього закону, Вандрашик може бути звільнений лише через півроку після закінчення воєнного стану.
Звільнення законне, говорить представник облради.
Оспорюване розпорядження голови Кіровоградської обласної ради не є протиправними. Був призначений на посаду директора художнього керівника не у порядку конкурсного відбору, а тобто тимчасово. Позивач навмисно не зазначає у позовній заяві, що термін дії Впливає саме до вирішення питання про призначення керівника в установленому порядку.
Продовжать розгляд справи через місяць. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Стоя, відпрацював постріл. На коліно. Ліг. Встав. Дивися, ти піднявся. Ствол вниз і пішов. Давай, назад. Все, наступний.
Тактиці ведення бою і поводження зі зброєю навчає ветеран російсько-української війни Сергій Фабрика з Кіровоградщини. Він учасник антитерористичної операції у 2014-2015 роках. Брав участь в боях під Горлівкою та Дебальцевим Донецької області.
6 років я вичухувався від поранення, але в цей період я випадково, не випадково, у мене був товариш, побратим, який розказував про страйкбол. І я сину купив першу страйкбольну гвинтівку М4А1. Спочатку стріляли вдвох з одної, потім купив ще одну, потім ще одну, потім почали приходити його друзі. І так почався мій страйкбол. Оце на сьогоднішній день він вже працює сьомий рік.
Страйкбол – це військова гра, у якій бій ведеться зі зброї, максимально наближеної до бойової, розповідає 12-річний Артем Стеблина.
Вибити свого противника, ну, умовно сказати, вбити. І ми перемагаємо тоді, коли весь противник знищений.
Стрілки готові! Контакт!
У 2017 році Сергій Фабрика створив громадську організацію «Військово-патріотичний центр тактичної підготовки «Сова». За власні гроші купив військове спорядження та зброю. Навчає, каже, всіх охочих.
Мені це подобається. По-друге, воно мене трохи відволікає від власних болячок. По-третє, після першого поранення, завдяки страйкболу я набув знову бойових навичок, маючи каліцтво.
Маючи другу групу інвалідності, з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року вдруге став на захист України.
Ми живемо з сином вдвох. Йому було на той момент, на 24 лютого, 13 років. Я його залишив і пішов у Збройні сили. Багато чув, коли казали, от дурне, дитину покинуло. Питання, що було би зо мною і з дитиною, якби сюди дійшли
У 22-му році отримав поранення в Миколаївській області.
близько Березнегуватої, я отримав своє наступне поранення. У мене за кожним разом вага додається. Цього разу поломаний хребет, в трьох місцях розкришені хребці. Ну, чудо сталося, я хожу. Цього разу попав під бомбардування.
Хлопці откопали із попередньої воронки.
У проведенні військово-патріотичної гри Сергію Фабриці допомагає його 15-річний син Володимир.
Я вмію влучно стріляти, вмію досить добре переміщатися. Що ще? Скриватися теж досить добре вмію. Придумати ті ж самі плани, це досить важливо, теж вмію.
Тактиці ведення бою в центрі навчають з 10 років.
Хочеться, щоб максимальна кількість людей в Україні завжди була готова стати до захисту.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.